Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні я на дачі. Якщо встигну почистити квітничок, то я покажу весь. А зараз ми пройдемося, глянемо, що робиться. Ожина в мене є безколючна. От вона вже починає проростати. Бруньки бубняві, то саме кизил. Ой, не кизил, гумі, перепрошую. Як завжди, я щось попутаю. А це чудо залишилося з минулого року ще. Це капуста кейл або кале. Сьогодні трошечки щипну, попробуємо, чи вона їстивна. Квітнуть нарциси. Бачила я сьогодні вже і метелика, і бджілок, і джмелів. Зацвітає шовковична вишня. Я її пересадила. Тут в мене великий кущ жимолості камчатської. І ще є один ранньої жимолості. Бачите, в нього темніше листя. А що мене дуже втішило, зацвіла моя абрикоса. Перший рік. Красунечка лапочка. Молодець. Білоцвіт вже відцвів. Якщо не забуду, то вставлю вам фотографію з минулої поїздки. Агрус вже випустив листячко досить немаленьке. Ще один агрус, смородина. Минулого разу я була тут трошки покропила. От. А на ділянці бардак, бо ми обрізали дві яблуньки минулої поїздки. Шкода, але вони займали у мене багато місця. От всі агруси різних сортів. Я вам показувала їх минулого року. Того року вони вже теж розпустились. Юка виросла. Добре тут прижилась, бо я її пересаджувала. Персик, пам'ятаєте, був у нас ще не цвіте. А тут велика йошта.
І сьогодні я вже посадила яблуньку свіженьку. Яблунька Флоріна, зимова. Тому тьху-тьху, рости, моя зірочко, тут, щоб тобі тут було добре в мене. Ну, про цю рослинку я вам розкажу окремо. Думаю, знаєте, як її звати всі. Кизил вже відцвітає. І там його подружка сусідів. Так що думаю, що урожай буде. І ще я пересадила іргу. От вона в мене тут. Будемо надіятися, що тут їй буде краще. От, сонечко зайшло, і я трошки пришвидшилась в русі, тому квітничок майже почистила. І зараз ми з вами глянемо, що ж тут робиться. От такі примулки. Дуже симпатичні. І тут ще одна є, біля неї є гіацинтик білий. Ще от в мене є з боків синій і рожевий, але щось вони ще не цвітуть. Тут будуть тюльпанчики. Маловато тюльпанчиків, щось мало цвіте. Тобто примула біла, примула жовта. А ще така от у мене є примула. Вона, дивіться, яка, бачите, яку високу ножку має. О, така симпатяшка. Жовтенька. Не знаю, чи камера покаже її, яка вона гарна. Ну, а це, звичайно, карпатська примула лікувальна. Тут у нас ще є така лавандова. І трошки пройдемося сюди. Біленька. Біленька, це теж трошки лавандова. От. Жовта, жовта. Там біла така велика є. І ще лавандова. Ось така загальна картинка в нас. Ще один квітничок в мене є вздовж стежки. Я його не дуже встигла почистити вже. З часом у нас вже проблема. Червона півонія, це рання малинова. Тут всяка всячина у мене росте. От водозбірник, біла півонія Максима. Фестиваль. Трояндочка тут у мене відживає, бо я думала, що вона вже загинула.
Так, це у нас півонія. Ні, там була рожева, а це темно-бордова. Примулка. І тут у нас є морозник. Перший рік теж він зацвів. От. Красунчик, я дуже рада. І, мабуть, ви чуєте пташок, які тішать. Ось так ще примулки. От. Нарциси жовті двох видів. Отаке у нас сьогодні відео, друзі. До нових зустрічей, бо мені пора збиратися.